Підприємства дозволяють собі скидати відходи у річки, зношені очисні споруди не встигають фільтрувати воду, особливо влітку помітна антисанітарія при роботі з харчами та халатність у підборі персоналу в харчоблоки. Це головні проблеми санітарно-епідемічного стану Хмельниччини, які озвучили під час наради. Як результат, у Кам'янці-Подільському, приміром, зафіксовано 6 випадків отруєння курами гриль. Добра половина районів області має проблеми із якістю води у криницях і водопроводах, а в літніх дитячих оздоровчих таборах фіксують порушення у харчуванні.
При цьому в 47 дитячих закладах оздоровлення та відпочинку виявлено порушення вимог санітарного законодавства. У трьох заміських закладах оздоровлення своєчасно за 10 днів не були виконані планові завдання. Це Дністровська чайка, Світанок, Чайка, ну і багато інших.
Необлаштовані місця для купання плюс безвідповідальність орендарів ставків і бездіяльність влади на місцях призвело до того, що майже у кожному районі області є потопельники. Очолюють сумний рейтинг Городоцький район і місто Хмельницький, в яких вже потонуло четверо людей. Керівництво краю лютує.
Ні один з вас не знайшов винного в тому, хто пострадали люди. Нема людини, нема проблем. Ви будете відповідати за кожну людину, яка буде постраждає на воді.
Наступне питання – опалювальний сезон. Минулий розпочався вчасно і пройшов без зривів, наступний не за горами. От тільки 22% теплових мереж області зношені, кажуть комунальники, і обіцяють, що до години Че усе відремонтують. Гроші на це передбачені.
На тепло 20, ми розробили заходи на 28 мільйонів гривень. На підготовку котелень ще 8 мільйонів, а також на воду і на каналізацію біля 5 мільйонів передбачено коштів.
Дороги в області більш-менш латають і вже оцінюють стан снігоочисної спецтехніки. Поки є час, посадовці і МНСники міркують, як її привести до ладу.
Ми будемо домовлятися з представниками Міністерства оборони про ці питання, щоб нам передавали цю спецтехніку, яка все ж таки є, яку можна експлуатувати і не один рік.
За останніх півроку заклади освіти Хмельниччини горіли 11 разів. Причина – нехтування правилами протипожежної безпеки. Більше того, за законом кожна школа має бути облаштована протипожежними системами. В середньому в районах на це виділяють від 1 до 3 тисяч гривень. В області діє 3 ліцензійованих підприємства, які повинні монтувати ці системи. От тільки якісною роботою жодне з них не відзначилось, кажуть МНСники.
Хмельницьким професійним ліцеєм електроніки, Лісоводським професійно-аграрним ліцеєм та Понінківським професійно-технічним ліцеєм отримано ліцензії на виконання робіт з монтажу систем пожежної сигналізації та просочення дерев'яних конструкцій. Даними ліцензіатами не виконано жодного виду послуг протипожежного призначення.
На виправлення усіх помилок і недоопрацювань райони отримали менше місяця. Керівництво краю наголошує, за невиконання рішень з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій кожен з місцевих очільників відповідатиме особисто. Юлія Стафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.